Головним у порядку денному засідання виконкому Дзержинської райради було питання про стан платежів за житлово-комунальні послуги протягом опалювального сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. На обговорення цього та інших питань були запрошені представники житлово-комунальних та промислових підприємств, установ та організацій району. Відкрив засідання заступник голови Дзержинської райради Сергій Трубчанінов. З головного питання виступив завідуючий відділом економіки та промисловості виконкому Дзержинської райради Сергій Михайлов. Він повідомив, що у поточному році у районі сума заборгованості населення за спожиті житлово-комунальні послуги дещо знизилась, але все ж ці платежі є недостатніми.
Виконком районної ради приймає всі необхідні заходи і роз'яснювальну роботу організує на території району, сходи мешканців району за місцем проживання, де роз'яснює необхідність своєчасних платежів, а також розрахунків по тій заборгованості, яка склалася. Успіх нашого наступного опалювального сезону мається на увазі постачання до міста в тих необхідних обсягах, які потрібні для початку опалювального сезону, газу природно буде залежати від того, як місто розрахується, як населення розрахується по тій заборгованості, які на сьогодні має.
На засіданні був обговорений хід виконання заходів з покращення дисципліни розрахунків. Зокрема, було вказано на необхідність посилення роботи на підприємствах зі здійснення комунальних платежів із заробітної плати.